Слава Ісусу Христу! Прочитаємо з Євангелія від Івана, тринадцятий вірш п'ятнадцятого розділу. Івана, п'ятнадцятий розділ, тринадцятий вірш. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Сідайте. Гадаю, що нам всім знайомий такий вислів, як «іти по головах». Він означає, що людина, прямуючи до мети, не рахується ні з чиїми інтересами. І багато сучасних людей звикли йти по головах, можливо, інколи навіть не усвідомлюючи цього, з метою задоволення власних бажань та прагнень. Але такий стиль поведінки не має нічого спільного з християнством. Адже справжнє християнство засноване на заповідях любові, які передбачають ставлення до ближнього як до себе самого. Саме про цю заповідь і згадує Ісус Христос, зазначаючи, що найвищим її виявленням є самопожертва. Самопожертва – це відмова від власних інтересів заради блага інших. І, можливо, хтось помітив, що це визначення – це те саме визначення, що й визначення любові. Так, бо справжня любов – це і є самопожертва. Найвищим проявом самопожертви, як зазначає Христос, є вибір померти заради інших. Але самопожертва – це не те саме, що самогубство. Самопожертва – це не звільнення інших від себе, а захист інших ціною власного життя. Проте самопожертва не завжди має на увазі смерть. Вона може виявлятися і в інших формах жертовності, про що ми і поговоримо трохи згодом. Самопожертва може бути одноразовим явищем, а може бути образом життя. І саме до образу життя, здатного на самопожертву, і закликає нас Господь. Він сам виявляє до нас таку любов і закликає нас виявляти її до інших людей.
Але якщо Бог любить нас найвищою любов'ю, чому ж час від часу нам здається, що Бог виявляє до нас недостатньо любові? І справа в тому, що ми вимірюємо Його любов не тими приладами. Ані відсутність проблем, ані бездоганне здоров'я, ані велика кількість коштів на рахунках не є показником Божої любові. Радше ці очікування вказують на наше споживацьке ставлення до Бога. Єдиним вірним мірилом любові є самопожертва. І саме це говорить Ісус своїм учням, зазначаючи, що її найвищим проявом є здатність віддати своє життя за інших, віддати себе заради іншого. Отже, можемо констатувати, що справжня любов виявляється через самопожертву. І в цій проповіді ми коротенько розглянемо три рівні самопожертви, через які Ісус Христос виявив свою любов до нас і якими ми можемо виявляти свою любов до інших людей. І перший рівень самопожертви – це згода замінити власний комфорт на певний дискомфорт заради інших. Ісус Христос виявив самопожертву, змінивши небесну славу на земну буденність. Заради нашого спасіння Він переступив через свою небесну велич, щоб прожити людське життя і відчути земні страждання. Навіть історія Його народження супроводжувалася стражданнями, відсутністю гарного місця для відпочинку, переслідуванням з боку Ірода, необхідністю рятуватися втечею. Подальше його життя теж не можна назвати безтурботним. Йому доводилося працювати, долати пішки великі відстані, терпіти голод, переживати смерть близьких людей, стикатися з нерозумінням, ворожістю і зрадою. Тобто, живучи на землі, він відчував ті самі страждання, які відчуває кожен з нас. Це досить яскраво ілюструє, на яку самопожертву пішов Христос заради нас.
Хто читає Біблію, знає історію про конфлікт між Авраамом і його племінником Лотом. І ось історія про те, як Авраам поступився Лотові правом обрати місце для подальшого проживання і розвитку. Це ще одна ілюстрація, як любов може виявлятися через самопожертву. Тобто самопожертва – це поступка можливістю зробити кращий вибір. Подібну самопожертву ми можемо чинити у різних дрібницях, у поступці місцем в транспорті або в черзі, у поступці шматком піци під час спільного прийому їжі, у пропозиції своїх рукавичок або парасольки, у приділенні часу для бесіди чи якоїсь допомоги. Звісно, самопожертва першого рівня може виявлятися і в більш серйозних випадках. Лише варто розуміти, що її суть полягає в здатності замінити власний комфорт на якісь незручності заради інших людей. Другий рівень самопожертви – це згода замінити задоволення власних бажань на розтрату своїх ресурсів заради інших. Ісус Христос виявив таку самопожертву, присвятивши своє життя не догоджанню власним інтересам, а служінню людям. Його служіння раз по раз вимагало самопожертви, піші подорожі, тривалі бесіди, супротив з боку певних релігійних та політичних кіл, обмаль часу на відпочинок, відсутність постійного і комфортного місця для сну і багато інших незручностей. Навіть коли стикався з ворожим ставленням з боку книжницько-фарисейських груп або мешканців Гадаринського краю, він не переставав виявляти самопожертву, продовжуючи витрачати свій час, свої фізичні та емоційні сили заради служіння людям. І таким ставленням він показав, що самопожертва – це зречення себе заради блага ближнього.
Ми читаємо в Біблії притчу, яку розказав Ісус Христос про кредитора, що простив борг боржнику. Він простив величезний борг – десять тисяч талантів. Це, я вже колись рахував, це шість залізничних вагонів вага, повних вагонів. Це приклад неймовірної самопожертви, коли людина заради іншого вирішує понести великі збитки. Щось, щось подібне ми бачимо і в притчі про милосердного самарійця, який не шкодував своїх ресурсів заради допомоги постраждалому. Він приділив і час, і кошти, щоб допомогти цій людині. Тобто, наслідуючи Христа і героїв згаданих притч, ми теж маємо виявляти самопожертву. Така самопожертва потребує не лише відмови від задоволення власних інтересів, бажань та прагнень, але й певної розтрати своїх ресурсів, таких як час, увага, гроші та навіть здоров'я. Третій і найвищий рівень самопожертви – це згода замінити можливість жити самому на смерть заради життя інших. Ісус Христос виявив цей найвищий рівень самопожертви, взявши на себе покарання за наші гріхи через ганебну смерть на Голгофському хресті. Страждання і смерть Ісуса Христа не були наслідком лише неадекватної реакції на те, що Він чинив і чому Він навчав. Це був акт Його добровільної самопожертви заради викуплення, викуплення людей від вічної загибелі. Смерть за гріхи людства була необхідним кроком на шляху відкуплення, тож заради цього Він і зійшов на землю, виявивши таким чином свою надвелику любов до нас. Сам Бог в особі Ісуса Христа пожертвував життям заради нас.
І він говорить, що подібне ставлення є найвищим проявом любові. Він і нас, людей, закликає до такої любові відносно нього і інших людей. І сьогодні багато хто ризикує життям заради Бога і заради інших людей, виявляючи цей найвищий рівень любові. Але варто зазначити деякі моменти, щоб не виникало хибних уявлень з цього приводу. Самопожертва Ісуса Христа може рятувати людей від вічної загибелі. Проте наша самопожертва такої сили не має ані для інших, ані для нас самих. Самопожертва – це прояв любові найвищого гатунку, але вона не є якимось альтернативним, альтернативним засобом нашого спасіння. Тобто наша самопожертва може бути наслідком нашого спасіння, а не навпаки. Спасіння людини залежить лише від розкаяння в гріхах через віру в те, що кров Ісуса Христа є ціною за її гріхи. Іншого шляху спастися не існує. Ідея спасіння через власну самопожертву не має нічого спільного з християнством. Тому нам кожному вкрай необхідно примиритися з Богом через розкаяння у своїх гріхах. А щодо самопожертви, то це є практичним виявом любові, найвищої любові. Але це не спосіб спасти себе. Отже, ми з'ясували, що справжня любов виявляється через самопожертву. Прихід Христа на землю, Його життя, сповнене різних страждань і навіть смерть – все це було наслідком Його свідомої і добровільної самопожертви. Через цю самопожертву Ісус Христос виявив для людей свою любов в найвищій формі. І цю любов не можна удосконалити. Ніякими додатковими благословеннями не можна удосконалити ту любов, яку виявив до нас Ісус Христос. Тож ми маємо бути вдячними Господу, що Він виявив до нас найвищий рівень любові та самопожертви, і наслідувати Його приклад у своїй любові до Бога та інших людей. Амінь. Давайте помолимося.
Дякуємо Тобі, Боже, що Ти виявив свою любов до нас в найвищій формі через те, що пожертвував своїм життям заради нашого життя. Прости нас, Господь, що ми часто вимірюємо Твою любов до нас земними якимись благословеннями і забуваємо, що Ти вже виявив свою любов в найвищій формі через самопожертву на Голгофському хресті. Поможи, Господь, нам пам'ятати це, бути вдячними Тобі і відгукуватися на Твою любов своєю любов'ю до Тебе та до ближніх, виявляючи її через самопожертву. І нехай Ти будеш прославлений всьому, наш Бог, Отець і Святий Дух. Амінь.